Сьогодні четвер, і я сьогодні буду знову ж таки начитувати свій аудіоконспект, і у нас сьогодні книжка Еріка Берна «Ігри, в які грають люди». Прошу вибачення за мій французький акцент, але і таке зі мною теж буває. В передмові та вступові Берн пояснює, що книга – це спроба зрозуміти людські взаємини через транзакційний аналіз. Тобто будь-яке спілкування – це транзакція, обмін будь-якими сигналами. Люди взаємодіють із позиції батька, дорослого чи дитини. Але замість простого контакту часто запускаються повторювальні сценарії, тобто ігри. Висновок. Ми не завжди щиро взаємодіємо. Більшість стосунків мають прихований підтекст. Частина перша. Аналіз соціальних транзакцій. Соціальний рівень – це те, що люди говорять явно. Психологічний рівень – це те, що вони насправді мають на увазі. Берн вводить поняття структурування часу. Люди уникають хаосу життя через різні форми взаємодії – усамітнення, ритуали, розваги, діяльність, інтимність та ігри. Ігри – це найстійкіший спосіб заповнити цей час, але він є найменш корисним. Висновок. Ігри – це сурогат інтимності. Люди часто обирають їх, бо бояться справжньої близькості. Частина 2. Якраз про ці ігри. Це центральний блок книги. Берн описує десятки ігор у різних сферах. Кожна гра має рольові позиції, переслідувач, рятівник, жертва, сценарій розвитку, приховані вигоди. Категорії ігор. Перша – ігри життя, спрямовані на підтвердження життєвих сценаріїв, наприклад, алкоголік, дурень. 2. Ігри подружні, наприклад, доганяй мене, так, люба, без тебе я пропаду. Це про напругу в парі. Третє – ігри сексуальні. Це маніпуляції у сфері сексуальності. Ну, наприклад, він мене спокусив, подивись, але не чіпай мене. Четверте – це світські ігри. Легкі, соціальні, прийняті сценарії. Ну, такі ігри, як, наприклад, так, але, але, ох, який я бідолаха, подивись, що ти накоїв. П'яте. Ігри злочинні, коли прихована вигода прямо шкодить іншим. Ну, наприклад, поліція та злодій. Шосте. Ігри психологічні або лікарські. Це ігри, які зустрічаються у терапії. Що б ви не робили, мені не стане краще. Кожна гра підживлюється его-сценаріями і змінює життєвий контракт людини. Частина 3. Тези про самі ігри. Берн сформулював головне. Люди грають, щоб вижити в соціальному світі. Кожна гра має переможця, тобто вигоду, та програвшого – той, хто заплатить цю ціну. Головна альтернатива іграм – це інтимність і доросле спілкування. Висновок. Терапевтична робота полягає не в тому, щоб заборонити ігри, а в тому, щоб навчити людину усвідомлювати їх і обирати найбільш щиріші форми контакту.
Берн підсумовує, ігри – це універсальний людський феномен. Розпізнавання їх змінює наше життя, бо дає свободу не програвати автоматичні сценарії. Тільки усвідомленість і доросла позиція відкривають шлях до справжньої інтимності. А зріле життя починається там, де закінчуються ігри. <clears throat> Ну і мої практичні висновки. Ігри – це тілесні симптоми. Наприклад, бідолаха може призводити до хронічної втоми чи болю, яку будуть виправдовувати з позиції жертви. Друге – це розпізнавання ігор дорівнює короткій діагностиці. Часто достатньо просто побачити, у яку гру грає клієнт, щоб зрозуміти його приховану вигоду від хвороби. І третє. Гіпнотерапія може вивести людину з цього ігрового сценарію і дати новий досвід інтимності чи цієї свободи від ролей. І у своєму телеграм-каналі я викладу таблицю, яка буде так і називатися. Зараз. Це буде робочий конструктор ігри та психосоматика. Але продовжимо мої висновки, хочу трошечки дати більш розширене поняття. І давайте так, є розширений каталог, я зібрала розширений каталог для себе ігор за Еріком Берном. І для кожної гри є своя прихована вигода, можливий психосоматичний наслідок і трансформація. Це для тих, хто не хоче переходити в мій телеграм-канал, щоб отримати всю цю таблицю. Ну і давайте продовжимо. Ігри, в які грають люди, психосоматичний каталог. Перше – це світські ігри. Що це за ігри? Так, але, але. Це уникнення відповідальності, збереження безпорадності. Це про хронічну втому, проблеми із щитовидною. Трансформація, вихід з гри. Вчитися брати рішення і техніка, наприклад, «я можу». Кожного разу, коли клієнт губиться, не знає, що робити, або навіть ви самі, ви кажете собі «я можу, бо я це зробив тоді-то, тоді-то, тоді-то. Я можу, бо я з цим уже справлявся». Ще одна гра, яка називається «Подивись, що ти накоїв». Це отримати контроль через почуття провини іншого. Психосоматичний наслідок може бути мігрень, високий тиск, будь-які спазми по тілу. І трансформація, усвідомлення меж відповідальності. На жаль, самому дуже важко знайти оці межі вашої відповідальності, але це про зони контролю. Що ви можете контролювати або що не можете. Не можете справитись, чекаю у себе в кабінеті. Третя гра в світські ігри називається «Бідолаха».
Починаємо з того, що так, прихована вигода – це викликати жалість і підтримку. Психосоматичні наслідки – невралгія, ожиріння, синдром хронічної втоми. Трансформація – це замінити жалість на самопідтримку. Я всім своїм клієнтам завжди кажу, ранок ми починаємо з того, що ми самі обнімаємо себе і даємо собі оцю любов і підтримку. Дивлячись собі в очі, ви можете сказати: я люблю себе, у мене все вийде. Ще одна гра світських ігор називається «Дурень». Уникнути відповідальності я нічого не знаю. Психосоматичні наслідки – це травми або така забудькуватість. Що ми можемо зробити як трансформацію? Це для усвідомленості і ігри на уважність. Ще одна категорія – це називається подружні ігри. Перша така гра з тих подружніх ігор – «Без тебе я пропаду». Уникнення самотності, утримання партнера. Психосоматичні наслідки – це панічні атаки, залежності будь-які та безсоння. Що ми можемо зробити трансформаційно? Практика внутрішньої безпеки і самодостатність. Тут я можу запропонувати одну з практик, яку я проводжу зі своїми клієнтами. Ми малюємо піраміду. Ну, спочатку ми малюємо оцей палку стержень. На низ ми кладемо нижню пірамідку і підписуємо, ну, наприклад, на що я можу спертися, що для мене це про безпеку. Це та сума коштів, які я заробляю. Зверху ми накладаємо ще одну пірамідку, ну, наприклад, це моє здоров'я. І ось таким чином ми сформовуємо оцю внутрішню безпеку. Це декілька оцих кубиків пірамідки, які допоможуть підняти свою самодостатність. Ще одна з подружніх ігор – це доганялки, да, дожени мене. Це підживлення его, емоційна влада. Психосоматично це може впливати на гормональні збої та тахікардію. Трансформація, чесність і відкритість у стосунках. Знову ж таки, тут трансформацію, в принципі, без психолога важко пройти, але в мене перше правило, да, на моїх сеансах – це бути чесною з собою. І тільки тоді ми можемо чесними бути і відкритими у стосунках з іншими. Бо я знаю, хто я, чого я хочу, так, і я чесна з собою. Ще одна з подружніх ігор, вона називається «Так, Люба». Це уникнення прямого конфлікту, залишатися хочу завжди хорошим. Психосоматичний наслідок – виразка, коліт, синдром подразненого кишечника. Що ми можемо трансформувати? Це навчання говорити напряму про свої потреби. Знову ж таки, я можу говорити про свої потреби тільки тоді, коли я можу їх озвучити сама для себе. Ще одна категорія – це сексуальні ігри. Одна з них – це «подивись, але не чіпай». Це контроль над партнером, Психосоматично це викликає проблеми з лібідо та імпотенцією. Трансформація – це відновлення довіри і тілесності. Це теж важко справитись самому, але про тілесність це сюди ми можемо зробити практику метелика, щоб відчути своє тіло. Але цю практику ми можемо робити не тільки на рівні грудей, а і по всьому, хлопки по всьому тілі. Ще одна з сексуальних ігор звучить «він мене спокусив» або «вона мене спокусила». Це зняття з себе відповідальності за будь-який вибір. А чим це нам може психосоматично пригрожувати? Да? Це цистит або гінекологічні проблеми. Як ми можемо виправити, трансформувати цю проблему? Це усвідомлення власних бажань і власних меж. Про це ми чуть вище вже говорили. Наступні ігри – це ігри життя. Перша з таких – це дуже відома алкоголік. Це легалізована втеча від реальності і привід для конфліктів. Психосоматично – це хвороби печінки, залежності та депресія. Трансформація – це пошук здорових способів розрядки. Ну, наприклад, піти в зал, побити грушу і так далі. А друге – це наркоман. Вібрація – це варіації на тему алкоголіка, ті самі вібрації. Це уникнення реальності та викликання співчуття у інших. Психосоматика – це руйнування повністю нервової системи. Трансформація – це формування нових форм задоволення і базових опор. Про опори ми говорили, форми задоволення – це спочатку, знову ж таки, про чесність з собою. А ще одна з ігор життя називається лузер або невдаха. Залишатися у знайомому стані жертви. Психосоматично – це схильність до травм, психосоматичних блоків. Трансформація – це робота зі сценаріями і введення такого сценарію «Тобі дозволений успіх». Терапевтичні ігри, які відбуваються, да, в кабінеті у психолога або ж в кабінеті у лікаря. Що б ви не робили, мені не стане краще. Це про контроль над терапевтом і доказ «мені не допоможуть». Психосоматично це хронічні невиліковні хвороби. Що ми можемо зробити? Переведення у ресурсний стан, трансформація в цей ресурсний стан, новий досвід, допомога працює. Але як психолог точно знаю, психосоматолог, що тут потрібна техніка маленьких кроків. І ще одна з терапевтичних ігор – це «спробуй ще раз». Це витягнути максимум уваги і ресурсів будь-якого спеціаліста. Так? Психосоматичне – це виснаження, залежність від лікарів. Трансформація – навчання автономності та закріплення результату. Ще одні ігри називаються ігри злочинні. Поліція і злодій – це про адреналін і владу. Психосоматично – це агресивні розлади та високий тиск. Трансформація – це пошук безпечного драйву, тобто це про спорт, про творчість, про безпечне отримання адреналіну. Ще одна гра в злочинність – це злодій, якого ловлять. Це про самосаботаж, довести, що я поганий. Психосоматична – це саме руйнівна поведінка, це дуже високий ризик травматизму. Що можемо зробити в трансформації? Це терапія цінності, дозвіл на добробут. Це пропрацювання оцих дитячих установок, що в тебе нічого не вийде, невіру в клієнта, його батьків і так далі. І ще є інші поширені ігри, давайте спробуємо трошечки із ними розібратися. Одна з них – «Вдар мене». Довести, що зі мною так можуть поводитися. Психосоматично – це схильність до травм, синці та ДТП. Трансформація – це переживання сценаріїв без насильства. Ще ось сюди в поширені ігри «Дивись, як я страждаю». Це викликати співчуття або контролювати партнера. Психосоматично – це хронічні болі, психосоматичні виразки. Трансформація – пошук підтримки через силу, а не через страждання. Тобто ми з клієнтом повинні знайти його силу. Сила завжди в людині є. Наступна поширена гра «Якби не ти». Уникнення змін, збереження виправдовувань, що людина сама нічого не робить. Психосоматично – захворювання суглобів, і тут ідуть проблеми зі спиною та з позвонком. Трансформація – усвідомлення вибору і відмова від хто винний, а хто прав. Ще одна поширена гра, і, напевно, ми на ній закінчимо, це «Подивись, як я намагаюся». Це отримати похвалу за сам процес, а не за результат. Психосоматичне – це виснаження, це серцево-судинні розлади. І трансформаційно, що ми можемо зробити, це орієнтація на результат і на задоволення. І так, кожна гра – це вторинна вигода, яка тримає людину в психологічному сценарії. Тіло підключається і створює симптом, щоб підтримати цю гру. Вихід усвідомлення, новий вибір і практика дорослої позиції. Ну і нагадаю, що методичку я викладу. А зараз спробую вам начитати ту методичку для роботи з психосоматикою, так, яку я прописала для себе. І так, у нас перший крок – це буде виявлення самої гри. Визначити повторювальний сценарій самої поведінки, в який клієнт потрапляє в стосунках на роботі чи з тілом. Ну, давайте як приклад. Питання, що ти говориш, робиш, коли трапляється конфлікт? Спостереження за цими тілесними реакціями. Друге, ми визначаємо приховані вигоди.
Зрозуміти, яку вигоду клієнт отримує. Вигода – це те, що ми отримуємо бонуси, але не свідомо. Ну, наприклад, гра бідолаха – це про увагу і підтримку оточення. Третє – це аналіз психосоматичних наслідків. Зв'язати гру з тілесним симптомом або з тілесним станом. Ну, наприклад, бідолаха – це хронічна втома, м'язові болі і навіть ожиріння. Четверте – усвідомлення самим клієнтом. Пояснити, як гра впливає на тіло та його життя. Коротка фраза «Ця поведінка тримає тебе у стані безпорадності та виснажує твоє тіло». Трансформаційні ігри. Підібрати техніки для заміни гри дорослим ресурсним сценарієм. Ну, у мене є такі методики, як гіпноресурсна сесія, вправи на тілесне усвідомлення, практика «Я можу», мікрорішення для виходу з будь-якого рольового сценарію. Ну, і я люблю задавати домашні завдання. Не можу вам викласти всі свої методи, але я думаю, якщо ви спеціаліст, то у вас є свої методи. Якщо вам це цікаво, як моєму клієнту, запрошую до себе на сесії. І так, такий конструктор, оцей конструктор, що я вам зараз начитала, що він може зробити? Він допоможе швидко зорієнтуватися на самій консультації, підключати психосоматичні прояви до психологічної гри і давати клієнту зрозуміти практичні кроки. Це все, що я хотіла вам начитати за книгу «Ігри, які грають люди». Ще раз, я психосоматолог, мене звати Ксенія Карачун, і це моє бачення цієї книжки. Думаю, воно вам було цікаво. Ну, а за повним робочим довідником для всіх 20+ ігор за Берном запрошую у свій телеграм-канал. Лінк додам в описі.